Всім привіт! Починаю новий влог. Сьогодні вихідні. Паша дома спить, я тащу автокрісло в машину, он ззаді Андрюшка йде, тому що Паша вночі їздив на таксі і працював в таксі і приїхав додому в третій ночі. Звісно, він не прицепив назад крісло, а мені в дев'ятій ранку написали, запропонували поїхати в бібліотеку в якусь, ми там ще не були, якась центральна бібліотека, від нас їхати двадцять хвилин, і там наче якісь для дітей, ну, десь до півпершої, якісь заходи. Ось, і танці, щось написано, щось таке. Тому ми в швидкому порядку з Андрюшею зібралися, біжимо, думаю, що там буде дуже цікаво. Хоча я йому вчора цілий день обіцяла, що на вихідних ми підемо в К Ч Р, в дитячу кімнату, оскільки дуже давно не їздили. Але запропонували туди, я думаю, що краще все-таки піти. Я, я ще фотографії подивилася, як виглядає центральна бібліотека. Можливо, нам там сподобається, можна буде ходити. Ну, типу, в нас нема там прописки в, то, в тій локації безкоштовно, то може ми туди будемо їздити? Не знаю. Коротше, так проводимо наші вихідні, беру вас з собою і поїхали. В общем, їхали ми сюди двадцять хвилин, тут просто машин нереально, це десь в центрі міста. І ми знайшли якусь парковку, мені допомогли, скинули локацію. Е, просто всі парковки, які я шукала, були платні або дуже далеко. І оце ми знайшли оцю пар-, пішли нам туди прямо. Знайшли цю парковку, і тепер нам звідси три хвилинки, дуже недалеко, ще й безкоштовно, бо це від магазину Target, Target George, якось так називається. Ладно, все, буду шукати, як нам дійти тепер. Ми просто обійшли приміщення, можна так сказати, бібліотеки, і з іншої сторони вже ми дійшли. Тому я дуже рада, бо я кружляла хвилин десять, забила різні парковки, приїжджаю, дивлюсь, на одній написано п'ятнадцять доларів. По місту, потім далі їдеш, теж стоять всюди, що це платна парковка сьогодні. Я почала шукати безкоштовно, щось не вбила, типу безкоштовно, і воно вибило шість хвилин їхати, це значить, що йти хвилин двадцять. Тому вирішила, що ні. І що відразу мені в цей же час, коли я шукала, скинули локацію наші друзі, які нас сюди і запросили, що де вони припаркувалися, бо вони вже там. І ми йдемо. Така краса. Я просто так давно не була прям в місті, в місті, місті. Бо ми живемо, ну, зовсім не в такій локації.
Тому я рада, я думаю, що ми сьогодні будемо довго тут гуляти.
Я візьму мамі.
Угу. Бігом, бігом за мамою. Ти радий, що ми сюди прийшли, Андрюшкін? Там буде якась для діток якісь розваги будуть. Вже всі фотографуються. Пішли, нам теж туди пішли. Все, ми на місці тут. Треба кудись просто підходити і малювати. Таких ось черв'ячків можна подивитися за столом. Покрутиш лотерею? Мама щось виграє зараз. <laughs> Що виграли? Mint. Mint. <laughs> Вау, бери. Thank you. <laughs> He won't touch. Thank you. Клас. Тут спортивний стенд з тваринками, я так розумію, з їхніми кое-чим. Якийсь стіл творчості. Діджей навіть є. Знайшли нову забаву, відбитки пальців зараз будемо робити. Але якщо чесно, за рахунок музики тут неможливо просто знаходитися. Дуже голосно. Вау. Зараз Будемо робити змію разом. Все, зробив Андрюшка таку змію класно, покажи. Тут така черга на другий поверх, дізналася, що можна піти подивитись рептилій якихось. Так що йдемо дивитись. Нам треба буде підніматися нагору на другий поверх. Так гарно, тут такий символ бібліотеки. І Андрюша вже поїдає норі. Hello. Хвостик такий гарний в неї.
And slugs, worms. Do you like to eat those things?
Це такі змії, які не кусаються.
I, I don't eat them. Well, sometimes snails. <laughs> There you go.
Хвостиком тебе?
Tickled your nose, didn't it?
<laughs> Хвостиком дала по носику? <laughs> Будь обережним. Обережно.
Oh, look, he's so proud. Look at
<laughs> Думаю, Андрюш, вражень буде багато. Пішли далі дивитись, Андрюшка. Ось тут така невеличка локація. Такі класні ступеньки тут, сходи.
Це
Бачите, такі різні змії.
So like it has ears like a lizard.
Андрюш, по черзі стань.
You can't see the little hole in it. That's his ears.
По черзі. Давай тепер хлопчик, по черзі. Так, тут різні зуби, а тут скелетики. Так, тут далі голови крокодилів. Дивись, це голови крокодилів, алігаторів. А це шкіра її, змії. Іди почіпай. Все, нарешті вийшло, вже не будемо підніматись по тим е, сходам, там, де ведуть вони просто до бібліотеки. Вирішили, що Андрюші це ще дуже рано, йому точно не цікаво. Прийшли тут такий всередині дворик невеличкий. І для мене оці всі висотки, просто який це кайф все-таки. Ми просто черв'ячки, зараз підемо до черв'ячків, бо ми більше року живемо, ну, як в передмісті, можна так сказати, там дуже просто комплекси, магазини і все. А тут дуже гарно. Ладно, Андрюша мене тягне назад, тільки вийшли, думала тут погуляти по території. Ні. Ідемо, там ми бачили черв'ячків, зараз покажу. Тут знову Андрюша прийшов, втулився без черги. Стоїть, черв'ячків там шукає.
Ось чим ми займаємося.
You know what Worm's favorite snacks are?
Андрюша вже фотограф якийсь пофоткав з цим черв'ячком, отак він стояв,
You're, you have it on your on your dresser right now. Watermelon.
насолоджується.
So fast, like in a week.
Ось такі висотки, і там стій біля мами. Прям в когось там паті. Зона така крута. Що там?
Он вода.
Вирішили пройтись, точніше я вирішила, Андрюшка не проти. Пройтись в Starbucks прогулятися, бо тут, ну, центр міста, тут немає прям куди в таку спеку по паркам ходити, тут дуже жарко. Вирішили так просто вздовж міста, тут якась річка поруч, прогулятися до Старбакса. І я себе зловила на думці, що Андрюша вперше за його три роки і п'ять місяців, він іде отак пішки, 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 поки на руки не проситься. Побачимо, що далі буде. І поки йду так спокійно гуляю, тут машини, багато людей, там все одно хтось ходить. Боже, як це класно! Просто трошечки опинитися в місті. Все-таки ми дійсно живемо прям, ну, не в місті. Хоч це і рахується північ Остіна, там тра-та-та, але оце не скажу, що моя стихія, що я би дуже-дуже хотіла би десь сюди переїхати. Але, блін, треба просто хоча б раз в місяць, я ж не кажу раз в тиждень, виїжджати просто так в люди, десь погуляти. Там знизу з тої сторони десь тече річка, і там має бути ще дуже-дуже гарно. Ми вже не будемо, мабуть, туди переходити, бо нам іти прямо отам люди. Бо я давно не бачила людей, просто які ходять по вулиці. А, ми переходимо дорогу. А ще я тільки помітила, що... Андрюш, покажи, що в ручки в тебе. Що Андрюша йде і всю дорогу несе жука. Що вам сказати про Андрюшину любов до жучків? <laughs> Наче вже десь доходимо до Старбакса. Це невідомо, чи платна була парковка, може можна було сюди перепаркувати. Але ладно, я не, не настільки ще в місті розбираюсь, що тут і як. Ось тут орендуєш за дванадцять доларів велосипед, можна покататися, але багато немає, можливо, дійсно так люди тут супер катаються. Ще жодного не бачила велосипедиста, поки гуляємо по місту. Але да, гарно просто. Все, тепер точно буду виїжджати просто кудись в місто. Навіть з Андрюшкіним отак вдвох погуляти. Шкода, що він вже в коляски не спить, але ладно. Так, Starbucks десь наліво. Десь там, там, там.
Але реально тут атмосфера така прикольна. Все, нарешті ми дійшли. Тут ось такий вид буде зараз з вікна. Просто величезні висотки. А на задньому фоні читають реп. <laughs> Смішно.
Бати юмор.
Пастілу можна, Андрюш розповідає, що можна взяти з його рюкзака, бо я хочу це, а він мені забороняє, каже, що тільки пастілу. Знайшов нового жучка собі туди всіх складає. Сказав, що вдома маємо їм побудувати дім. Але, звісно, ми їх десь дінемо по дорозі додому. Вирішили залишитися ще тут в місті погуляти, не їхати прямо на сон додому, може просто поспить в машині. І отак всю дорогу йде за мною, дуже гарно себе веде. Я переживала, що як ми будемо без коляски, супер. Ходить собі, як і всі нормальні діти. <laughs> Просто собі ногами, інколи проситься на руки, але, в принципі, терпимо. І ми прийшли тут подивитися все-таки на те озеро, яке біля бібліотеки. І, може, тут на каяках, звісно, ми плавати не будемо, але подивитися, вау. Отак місто тут виглядає.
Їх чотири. Відрізаєшся.
А, було чотири. Андрюша побачив он черепашки.
Вон, от, от ти багато воду.
Ось тут сидять.
Ну,
Так, так, так. Як він їх побачив? Ми йшли так далеко. Він з дороги побачив і сюди мене привів посидіти.
дивись, оце типа.
Ще, а, да, он їх теж там, вони на таких віточках сидять. Да, а там на каяках катаються. А, там десь далі, коротше, на каяках, а це на іншому, на досках цих, якось по-іншому називається вид спорту. А ось отак тут на каяках можна покататись. Але ми вже далі, мабуть, не підемо. Там люди на тій стороні більш цивільно сидять, бо ми якось отак сіли з Андрюшкіним в кустах якихось.
Мам, дивись вон.
Андрій, пішли далі гуляти, чи тут будемо?
Угу.
Що, ого?
Тут буде.
Тут добре. Діставай печеньки, он ми вже годуємо.
О, дивись.
Черепашки он приплили. Прикольно, ще не годували тут черепашок.
Я знайшов жука. Для себе.
Господи, у нього там вже, мабуть, десять жуків в цій торбі.
О, дивись, де ти баба он?
Ой, маленька! Все втекла. Да, там маленька ще черепашка була. О Боже, він їм ще печення дав. Ай, бідні жучки. Там їх багато такі чорні.
О, дивись, он, вони їдять, он. Де ти любиш?
Добре, добре. Ой, Андрюш, тебе печеньки на голові. Все, ти ще, ще даєш черепашкам, вони чекають.
Що?
Ну так, їх тут дуже багато.
Дивись, он, дивись.
Бачу, бачу. Повернулись ми в бібліотеку. Андрюша дуже хотів тих знову черв'ячків почіпати, але вже зачинено. І ми прийшли, тут теж є другий поверх в плані сторітайму. Так як ми ходимо з Андрюшею в нас на районі бібліотеку з дітками, там, де півгодини три рази на тиждень можна почитати книжки. Ну, тут їм читають книжку.
Мам, дивись, он, дивись.
Да, і тут прикольна локація, зараз теж познімаю. Не знаю, чи ми ще будемо сюди приїжджати. Все-таки двадцять хвилин трошки далекувато. Андрюша прийшов подивитися. Пішли далі, Андрюш. Дуже цікаво. Ось тут така локація була прикольна для дітей пофотографуватися.
Дивись, он.
Клас! Пішли далі, зайдемо там в приміщенні, дуже цікаво. Пішли, там story time. Мабуть, вже закінчилось, ми просто подивимось. Тут так само є столи для малювання. І йдемо в саму бібліотеку. Що там?
Вітамін дай мені он.
Вау!
Вітамін дай. Дай мені там. Дивись, дай мені дай мені он. Усе я діти.
А ось плей-зона, там ігрова.
Ой, ви там будете.
Там такі комп'ютери з різними іграми тут. Такі малюнки повсюди. Все, Андрюша вперше в житті дивиться свинку Пеппу. І також он мультик Блюї дівчинка дивиться. Там якісь ігри ще є інтерактивні. Все, в мене вже сідає телефон. Не встигну вже зарядити, тому буде, мабуть, це останні якісь кадри з нашої міні-прогулянки з Андрюшкіним. Ще тут така локація прямо на виході з бібліотеки, де можна просто на вулиці посидіти. Ну, з дітками або самим.
Hi. Hi.
Давай.
What's your name? I N.
Скажи, my name is Andrew.
My name is N.
Скажи, what's your name?
You know how to do this? Your name.
<laughs>
This?
Знайшла я зарядку в бібліотеці, попросила у дівчини однієї і зарядила до тридцяти відсотків, мені вистачить. І вирішили не їхати додому. Зараз третя година дня. Приїхали сюди ми о десятій. Ми вийшли з бібліотеки, ми там трошки потусувалися, знайшли там компанію для Андрюші, він не хоче йти додому. І, в принципі, їхати ми в четвертій, грубо говоря, приїхали б додому, а в четвертій сьогодні, я не уточняла, коротше, якийсь футбол. Ліга, не ліга, коротше, футбол, і всі будуть дивитися, Паша запросив до нас додому, тому, типу, їхати з Андрюшею, щоб просто привезти його додому і піти десь на вулицю, там, ну, коротше, не хочу. Тому або знову їхати в парк, сідати в машину. Вирішила сьогодні просто погуляти в центрі міста. Я голодна, просто капець. Каву то попила ще години три тому, а нічого не їла і з собою не брала. Тому йдемо, перше, підемо в... Ой, як же він називається, зараз подивлюсь. Да, йдемо в Trader Joe, ні разу не були в цьому супермаркеті, не знаю, що там продається. В плані, я хочу просто якийсь салатик собі купити, перекусити. Може, Андрюшки щось подивлюсь, і, мабуть, ми додому приїдемо вже після футболу, там в шостій чи сьомій, вже відпочивати, і Андрюша залишився без денного сну. Бо нема коляски, в машину нема сенсу вже сідати, їхати вже третя година. Тому він щасливий, каже, в мене є energy, він так називає. Типу, в тебе є, каже, пішли поїси, і в тебе буде енергія. І мене заставив піти купити їсти. Ось так тут виглядає ця локація перед магазином. Дітки тут десь гуляють. Просто зараз жаріще, мабуть, градусів тридцять п'ять вже на сонці. Пішли, ось магазин прямо. Trader Joe. Joe's. Джої. Коротше, Trader Joe. Ніколи просто не була в ньому, тому, може, не знаю навіть, як правильно вимовляється назва. Відразу кидається в очі, що тут якийсь він незвичний. Кому ці квіти, Андрюша?
А це тобі.
А в тебе є грошики купити? <laughs> Дякую.
У тебе є гроші?
Да, ми будемо йти додому, купимо, добре? Бо зараз, щоб не носити з собою. Я навіть не знаю, що це за асортимент, але щось виглядає взагалі не так, як у всяких ейч і бі і всіх інших магазинах. Якось, не знаю, мені якось по-іншому. Зараз, Андрюшка, я дивлюсь, що тут продається.
Я тобі, я тобі даю.
Да.
Ти.
Він каже, ти дівчинка, я тобі дарую квіти. <laughs>
І баба, і я даю.
А, тут продається багато алкоголю, садко.
Мід, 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 мід.
Пішли шукати там далі салатики. Андрюш, куди ти тащиш мене?
І ти тату тебе Це я.
Щоб я швидше поїла. Да, це все готово вже. Їжа, і тут треба вибирати. Андрій, не кричи. Ні, ми не будемо сьогодні зараз купляти. Він зіпсується, ми ж не додому йдемо, мені нема куди покласти. О, мабуть, отаке б я б з'їла. Якийсь бур. Андрій, поклади, будь ласка.
Я не буду все тупати мені.
Зараз я виберу салатик. Вибрала собі стандартний Цезар, щось він п'ять доларів коштує. І, ну, насправді в Walmart на п'ять доларів величезну упаковку беремо, але ні, не можна, бачиш, воно падає.
Можна, можна, можна.
І взяли отакі Андрюші і мені, коротше, брауні шоколадні за три долари.
Дякую.
Навіть каса виглядає так дивно, просто дерев'яні такі маленькі островочки, на яких упаковують. Я вже побачила, в них лежать і там знизу, зараз попрошу. Якраз мені треба виделки, бо думаю, чим мені їсти, в комплекті немає. Ще вирішили зайти, щоб у Андрюшки вже був повноцінний вихідний, тусовка. Вирішили купити морозиво. Да, пахне тут дуже приємно, такий маленький заклад. Побачимо, скільки тут коштує морозиво. Ого! Приблизно вісім, вісім доларів за одне. Не розібралась ось ice cream чотири дев'яносто п'ять. Коштує то такі різні ось сендвічі з морозива по вісім-десять доларів. Дитина щаслива, я його в серветку, бо в мене одяг далеко в машині. Обкутала, бо нам ще тут гуляти, може, пару годин точно. Ось сидимо тут. А я потім побачила, там навпроти є прям кухня. А я собі купила салат, може, там навіть було вигідніше купити. Піду потім подивлюсь, що там за заклад. Що ти сказав, Андрюшка?
Я буду взяти.
Забув мамі квіти. <laughs> Тільки що згадав їм морозиво, що ми в тому магазині не купили квіти. Ну, звісно, я не буду звідси везти і сама собі купляти <laughs> квіти. Андрюш, заробиш грошики, тоді купиш, добре? У мене салат Цезар такий смачний, у Андрюшки морозиво, все. Можна тепер насолоджуватися цим вихідним. Ми вперше так виїхали. Круто. <laughs> Андрюша танцює аж. Dance, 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 dance. <laughs>
She likes that.
Знайшов подружку.
And she likes little boys too.
<laughs> Клас. Тут ще на території цієї бібліотеки центральної є галерея. Безкоштовно можна походити, подивитися, але нікого немає. Чи просто тут якісь дні супер багато людей, хоча субота, чотири години дня, взагалі нікого. Там ще далі можна пройти туди. Картини, да.
Оце чужа дитина.
Чужа, тому чіпати не можна. А, це вони продаються. Ось ціна. тисяча дев'ятсот доларів. Ця дві тисячі сімсот коштує. <laughs> А я навіть не звернула увагу, коли зайшла, що це все ще й за гроші. Ця дві тисячі чотириста, ця три тисячі сто, ця дві тисячі двісті. Андрюш, це багато? Я уявляю, скільки велика коштує. Зараз побачимо. А, дві тисячі вісімсот, ще й дешевше, ніж ті маленькі. І все. І це така невеличка галерея, просто метр на метр. Тю. О, є кафе. Пішли, тут кафе є якесь на другому поверсі. Так, тут ми вже були, пішли. Боже, тут бібліотека, ходити і ходити. А ми тільки що аж в Таргет Джо далеко ходили. А як його? А, все. Чекаємо. Грають по-справжньому. Пішли, Андрій, на вулицю. Ми тут на балкон ходимо тепер. У мене знову на телефоні три відсотки, хоч би, хоч би знайти потім парковку. І ми досі вже п'ята вечора, ми в бібліотеці. Тепер не можна гризти лего розбирати. Дай, ті, що не можеш, давай мені, я розберу. Це хтось будував, Андрюша хоче розібрати і потім сам побудувати.
Tell you what's happening, and please tell your robot that you're already done. Doctor Filbert pushed a few buttons on his remote control, and the robot lowered.